Тролейбус – це комфортний та недорогий засіб пересування у місті. Ані війна, ані блекаут не завадили сталій роботі кременчуцьких тролейбусів. Навпаки, роботу комунального транспорту покращують, обладнують засобами автономного живлення. Щодня на міські маршрути виходить достатня кількість тролейбусів, аби забезпечити стале та безперебійне пасажироперевезення кременчужан та гостей міста.
Зараз ми випускаємо 42-43 тролейбуса у робочий день, 32 у вихідний день. Помаленьку виходимо на той рівень роботи, яка була до початку повномасштабного вторгнення. На даний момент ми вже переобладнали з додатковим автономним ходом 20 кілометрів 15 тролейбусів і 8 тролейбусів у нас було БКМ, у яких теж є автономний хід.
Крім того, для пасажирів тролейбусів з'явився приємний бонус. Нещодавно стартувала програма Приватбанку спільно з Кременчуцьким тролейбусним управлінням, яка дала можливість повертати 50% кешбеку за проїзд у тролейбусах.
Всі наші тролейбуси, які виходять на лінію, вони всі обладнані QR-кодом. Кожен пасажир може скористуватися QR-кодом. Ну а зараз Приватбанк проводить акцію, що ще повертає кошти, хто оплатив через QR-код.
Як показує практика, чимало містян активно користуються громадським комунальним транспортом, відзначають комфортність поїздки у кременчуцьких тролейбусах.
Обслуговування дуже ввічливе, зручно, швидко. Часто ходять тролейбуси.
Доволі часто кременчужани розраховуються за проїзд електронним шляхом. Нагадуємо, що у кременчуцьких тролейбусах розміщені наклейки з QR-кодом, завдяки яким можна безготівково розрахуватись за проїзд. А от про часткове повернення коштів за вартість квитка через додаток privat24 деякі пасажири знають, є й ті, хто не чув про таку можливість.
Користуюсь транспортом міським, то користуюсь постійно. Ну, за програму Приватбанка, що повертає кошти, не чув. Чув, що раніше було це колись, а зараз не чув.
Мені подобається ця функція. Це, в принципі, удобно. Також в приваті є така функція кешбек 50%. Воно повертає 5 гривень назад, тому в два рази більше можна кататись.
Тож реєструйтесь у програмі на сайті Приватбанку, оплачуйте проїзд в тролейбусах через додаток privat24 та отримуйте кешбек. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.